Всім привіт! Мене звати Hanna Dumler, я енерготерапевт, провідник та кармолог. І в цьому відео поговоримо про те, чому в нашому житті є такі періоди, коли ми відчуваємо тривале вигорання, коли є таке відчуття, що я не є головним героєм свого життя, я є просто спостерігачем. І я також дам рекомендації, як це змінити, з чого почати. Якщо тема вам цікава, додивіться це відео до кінця. Чому так відбувається? Наша душа приходить на землю з певними задачами, і коли ми протягом тривалого часу відчуваємо втрату сенсів, відчуваємо, що немає більше такого інтересу до життя, як було раніше, це насправді цей кризовий момент у житті є завжди запрошенням до розвитку. Душа говорить про те, що цікаво далі щось інше і просить звернути увагу всередину себе і почути цей імпульс душі і піти за імпульсом своєї душі. Мало енергії – це не про характер. Звичайно, є фізична складова і є наш сон, наше здоров'я дуже впливають на наш стан енергії, а зі сном зараз у нас у більшості так, не все добре. Але якщо ми говоримо про рівень інтересу до життя, якщо ми говоримо про життєву енергію, то рекомендую задати собі три наступних питання для того, щоб повернути інтерес у своє життя. І перше таке питання, що у своєму житті я терплю та де я продовжую себе зраджувати. Звичайно, ми можемо бути в дуже і дуже складних обставинах, і ми як нація зараз проходимо надскладні випробування всі, але зазвичай є те щось, де людина себе продовжує зраджувати, продовжує терпіти і продовжує щось не обирати у своєму житті. Задайте собі це питання. Друге таке питання, що я по-справжньому хочу? І це непросте питання. На це питання для того, щоб відповісти на нього, потрібен час, потрібно зануритись в себе. І що насправді я хочу? Не мої батьки, не суспільство, а що хочу я. І ви знаєте, я вже більше десяти років у своєму житті займаюсь улюбленими справами, тим, що я люблю своїм серцем. І все одно періодично, особливо коли я виходжу на новий рівень в житті, в мене виникає ось такий внутрішній діалог також з собою, а що я насправді хочу. І бувають такі моменти у житті, коли мій розум малює якусь картинку, і в мене є певні очікування, що все має скластись саме так. Я починаю так от віддавати туди енергію, триматись за це дуже міцно, що все має бути саме так. А потім життя мені показує, що ні, Має бути якось по-іншому, що я просто за це трималась, що це були мої очікування, а не те, що насправді я хочу. І таким чином, потім, коли я занурююсь в себе, я розумію, що насправді я хочу іншого. А це мої уявлення про те, що я хочу. Тому це питання для такої глибокої рефлексії, а що я насправді хочу. І це питання, яке потребує знов і знов занурюватись у себе для того, щоб знайти оцю чесну відповідь. І третє, що я можу зробити для себе в задоволення, не оцінюючи результат, а просто тому, що це мені дуже подобається. Можливо, вам подобається малювати картини, або робити горщики, або ж робити прикраси, або танцювати для того, щоб повернути ось цей інтерес собі. Тобто не для результату, а саме тому, що подобається. Я не кажу, що ви маєте тепер заробляти гроші і зробити це своєю професією, якщо ви цього не хочете. Ні. Саме для того, щоб повернути собі смак до життя. Якщо ж ви вже давно не відчували радість, наповнення, і вам складно взагалі знайти те, що приносить радість, а таке може бути, може бути, якщо людина дуже довго жила в стані апатії, в стані вигорання, в стані е, такого, немає взагалі інтересу до життя, а радість – це дуже високовібраційна емоція. І для того, щоб перейти от з цих емоцій а, до вібрації радості, потрібно почати відслідковувати, а де я відчуваю полегшення, яка справа дає мені полегшення. І коли ви будете займатися тим, що вам дає полегшення, то з часом ви почнете відчувати те, а що саме дає радість. І життєва енергія повертається до нас тоді, коли ми йдемо за інтересом у своєму житті, і тоді ми повертаємо ось цей смак життя собі, повертаємо інтерес до життя. Я також була у цій точці десь дванадцять років тому, коли не було ні сил, ні енергії, і в мене була успішна кар'єра, була робота, начебто все було дуже добре, але не було того, що радує моє серце, не було того, що дає мені задоволення. І коли я прийшла на консультацію в методі «Матриця долі», я дізналася, що в мене є сильні творчі здібності, а також цілительські здібності. На той час це були більше творчі здібності, і я е, через декілька років після консультації у методі «Матриця долі» заснувала свій бренд прикрас, це бренд прикрас Miracle. Хоч було мало енергії, не було знань, як це робити, але крок за кроком і все вийшло.
А коли прийшла вже війна, в мене почали розпаковуватись активно цілительські здібності, прям вони почали активовуватись, і я почала поглиблено працювати з людьми. І уявіть, до двадцяти семи років у своєму житті я була впевнена, що я технар, що я аналітик. Тобто мені навіть було складно повірити, що в мене є творчі і цілительські здібності. На той час, коли мені казали також про мої цілительські здібності, мені здавалося, що ні, такого не може бути зі мною, це не про мене. І все це є в моїй матриці долі. В мене є і аналітичні здібності, і творчі здібності, і цілительські здібності. І душа саме прийшла за тим, щоб розкривати ось цей весь спектр своїх талантів. Зараз мені сорок один рік, і я відчуваю, що я маю більше енергії, ніж це було десять або двадцять років тому. І це все завдяки тому, що я займаюся тим, що мені насправді подобається. Зараз метод «Матриця долі» – це один з методів, який я дуже люблю і консультую у цьому методі, і бачу, як змінюється життя людей після консультації у методі «Матриця долі», як повертається енергія, інтерес і смак життя. До речі, на моєму каналі є відео про метод «Матриця долі», де ви можете передивитись, чим саме це може бути вам корисно та що саме показує цей метод. Всім, хто зараз проходить непростий період, відправляю підтримку, але знайте, що ця точка може бути точкою великих змін на краще у вашому житті. Якщо у вас є поклик більше дізнатись про себе, про своє призначення, про задачі своєї душі, запрошую до себе на консультацію, а також на свою сторінку в Instagram.